Вітаю! Розглянемо прогноз на двадцять сьоме вересня з колоди руни Грааль забутих історій. Перед нами карта Беркана. Сьогодні, дорогі друзі, ви почуватиметеся добре як фізично, так і емоційно. Це гарний день для навчання, підвищення кваліфікації, розвитку власної особистості та кохання. На карті бачимо дівчину. Вона ще не стала матір'ю, але готова до цього, і її жіноча суть розвинена. Крім того, вона має логічне мислення і здібності к плануванню. От у даному контексті ця руна Беркана – покровителька незаміжніх і бездітних, бажаючих зустріти свою любов і стати матерями. Рідніми протягом дня ви знаходитиметеся під захистом вищих сил, і навколо вас буде і мир, і гармонія. Скажіть прощавай старим звичкам, але за один день вони, звичайно, не зникнуть, і вам доведеться докласти особистих зусиль. Сьогодні, займаючись роботою, починайте з легких справ, поступово переходячи до справ більш важким. Не дозволяйте собі розслаблятися. А сьогодні Беркана не тільки вказує на щасливе кохання, а ще вона є символом усіх споруд, що забезпечують захист, це храми, бомбосховища та інше. От такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту. Приймає магазин Таро Інкогніто, Жуковського, сімнадцять.